Для посилення нашої розвідки та на підтримку захисників України підрозділ спецпризначенців отримав сучасну техніку від групи «Метінвест».
Щоб ви могли коригувати вогонь та добувати інформацію для тих підрозділів, які знаходяться на передній лінії.
Передали необхідні гаджети в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Слугуватиме обладнання на запорізькому напрямку.
Монітори, ноутбуки, інші гаджети, які потрібні для підрозділу спецпризначення, який займається авіаційною розвідкою. Це для забезпечення центру прийняття рішень, там, де буде стікатися вся інформація, яку бачать пілоти, які літають дронами. І буде ця інформація використовуватися для того, щоб коригувати бойові дії та максимально ефективно та швидко приймати рішення.
Правильні рішення у ситуації, що швидко змінюються на фронті, допоможуть зберегти життя та здоров'я наших воїнів.
Метінвест надає системну допомогу для розгортання ситуаційних центрів на рівні угрупування, на рівні конкретних підрозділів. Відповідно, така робота здійснюється системно і за допомогою цього фактично тримається та смуга, яка є, і здійснюються наступальні дії, у тому числі завдяки якісному плануванню, яке стає можливим за допомогою такої системної підтримки.